Містян запрошують долучитися до соціального проекту «Мій донор». Ідейниками його стали учасники молодіжної громадської ради, що працює при Хмельницькій міській раді. Чим спричинена така ініціатива, дізнаємось у координатора проекту Валерії Стасюк. Також до студії ми запросили депутатку Хмельницької міської ради, донора Анастасію Ярову. А в ефірі програма «Будьте здорові!». Тож, шановні глядачі, шановні гості, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо. Пані Валерія, із соціальним проектом насправді ви стартували влітку. А як все ж таки ідея виношувалась і з чого ви розпочинали її, власне, реалізацію? З яких таких етапів і моментів?
Ідея була зовсім спонтанною, можна так сказати. Ми не готувались до неї. Просто доволі часто ми бачили в інтернеті, що потрібна дуже швидко кров. Там лічені там дні два-три дня, не більше. Так само до нас досить часто зверталися студенти, що потрібно комусь кров, чи ми можемо виставити це собі на сторінку. Ну, ми розуміємо, що не завжди можна швидко знайти того донора. Ми вирішили, що ми сформуємо сталу базу донорів, щоб ми могли кидати їм якусь інформацію, що потрібна зараз кров, і вони могли там за промежуток того два дня надати швидку допомогу. Тому що в них вже є, як можна сказати, опит, як здавати кров. Вони вже знають, як це все проходить, що це не страшно, це стерильно.
Скажіть, будь ласка, з чого все ж таки ви розпочинали роботу? З пошуків безпосередньо одразу тих донорів бажаючих, чи все ж таки з пошуку волонтерів, які б тих бажаючих шукали і заохочували до цього процесу, до цієї справи?
Зразу ми залучили Погранакадемію, близько ста курсантів. Потім ми вирішили, що розпочинати повний проект ми будемо все-таки на кінці літку, вересень, жовтень, тому що ну, хто де, хто на відпочинку, хто в селі, е, так само студентів немає. Це студенти, мені здається, це найбільш люди, які здають кров, це на молодь ми спрямовані найбільше. Тому ми розпочали це з вересня, ми зробили афішки, покидали пости по інтернеті. Також ми почали співпрацювати з університетами, з їхніми там педагогоорганізаторами та людьми, які з цим можуть займатися. Також ми зразу запросили Хмельницький кооперативний університет. Вони були першими, потім ми запросили жителів Хмельницького.
Тобто, розумію, процес пішов і ніхто не відмовив?
Ні, ніхто. Вони були, всі сказали, що ми дуже раді з вами йти на співпрацю.
Анастасія Вікторівна, ну, наступне хочу запитання поставити до вас, все ж таки більше як до донора. Ну, якщо відверто, коли востаннє ви були донором, тому що знаю, що ви цей процес, скажімо так, у вас відбувається регулярно.
Востаннє здавала кров це восьмого жовтня, вже пройшов майже місяць, наступний раз планую здавати дев'ятого-десятого грудня.
У вас е, чималий досвід. Скільки років ви вже є донором, і от що, що все ж таки стало таким поштовхом для того, що ви долучилися до цієї насправді доброї і надзвичайно важливої справи?
Ну, дивіться, я стала донором в вісімнадцять років, наразі вже я сім років регулярно намагаюся здавати кров кожних там два-три місяці, тому що знаю, що люди потребують крові, адже кожна здача донації крові це як мінімум може допомогти трьом людям. Як стала я донором, трапився такий нещасний випадок з моєю одногрупницею, їй потрібна була кров. На жаль, мені тоді не було вісімнадцяти років, залишилось, ну, декілька всього місяців до мого повноліття, але коли вже мені виповнилось вісімнадцять років, я вирішила, що, вирішила, що все-таки потрібно бути донором, тому що кров люди потребують, багато у нас і аварії трапляються, і серйозних лікувань, де потрібно переливання крові, де потрібні різні ліки, які виготовляють з крові. І тому з вісімнадцяти років я стала активним донором крові.
Як розумію, ви вже рахували, скільки літрів, літрів крові ви здали, власне, для потреб людей, які дійсно, ну, потребують в певний момент ті.
Ну, десь приблизно, я ж десь здала донації близько тридцяти, але в мене не завжди були повні донації, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну, десь в середньому приблизно я здала вже десять літрів крові за цих неповних сім років.
А Валерія щойно говорила про те, що, ну, є така певна категорія людей, студентства, можливо, навіть і дорослих людей, які з певних причин не хочуть йти до станції переливання крові, не тому, що вони не бажають, а тому, що в них така є собі ще боязнь. Перший раз, яким чином було це у вас? Чи було страшно? І як це все відбувалося, коли ти вперше йдеш?
Ну, знаєте, я йшла тоді з друзями, нас було п'ятеро друзів, ну, ми весело зібралися, ми знали, що наша кров потрібна для нашого друга, нашої близької людини, тому, знаєте, страх ми відсіяли. Звичайно, це трішечки неприємно. Перші рази, коли голка така груба тобі впинається в шкіру, і коли витягує, зазвичай процедура триває п'ять-десять хвилин, вона є не болючою, тільки, ну, перші такі декілька секунд, але потім після такі, знаєте, легеньке почуття таке, знаєте, щастя виникає, що ти, ну, допомогла людині, що ця кров піде дійсно на потреби цієї людини. Взагалі це не страшно, в станції переливання крові все стерильно, всі одноразові прибори при тобі систему розпаковують, дістають голку, ставлять джгут, тобі голку в воді, потім ту саму ту голку, ну, запаковують і викидають. Тобто все стерильно, все одноразово. Працівники, персонал дуже ввічливий, турботливий, переймаються, чи людині добре, чи людині не зле. Тому все безпечно. Можна не боятися йти здавати кров.
Валерія, ну поки цей процес вам здійснити не вдасться, тому що у вас ще вік ваш не дозволяє, вам ще немає вісімнадцяти років, але чи є в вашій когорті рідні, знайомі, які долучилися до цього процесу або раніше, або після того, як ви безпосередньо стали координатором проекту «Мій донор»?
Сьогодні зранку я якраз говорила з мамою.
Вона мені сказала, ну вона боїться дуже здавати кров, бо вона <laughs> може впасти в обморок і на тому все кінчиться. Але говорила, що її знайомі вже бачили мене, вони дуже хотіли би долучитись до цього проекту. І родичі так само, вони дуже підтримують, дуже раді. І я думаю, що на якийсь день я навіть виділю іменно для своїх знайомих і піду з ними. <laughs> Здам кров.
Тобто процес пішов, я так розумію, що проект був створений не дарма, якщо долучаються люди активно.
Да. Да, мені здається, що е, саме з нас починається світ, тому що ми маємо змінюватися, ми маємо допомагати і показувати другим людям, що потрібно змінюватись. Всі бояться того, що говорять, що той не йде, тому що там страшно, нестерильно, але потрібно почати з себе, показати, що це не страшно, це добре, і тут немає нічого поганого.
Скільки вже хмельничан почали з себе, скільки людей долучилися до проекту «Мій донор» вже від, ну, від початку і від, власне, його реалізації?
Близько двохсот людей, плюс-мінус. Ну, точно не знаю, але я так близько двохсот.
Це переважно молодь, чи все ж таки є люди, яким, ну, вже, можливо, навіть за сорок років є? Найбіль...
Переважно молодь, але так само були старші люди, які казали, що вони неодноразово здають крові, неодноразово здавали. І зазвичай я питала в тих людей, як ви все-таки наважились перший раз дати кров, вони мені казали, що потрібно було їхнім близьким, родичам, друзям.
Угу.
І вони так подивилися, що тут немає нічого страшного.
Е, насправді, як ставляться до ініціативи молодих людей е, медики, а точніше в Хмельницькій обласній станції переливання крові, ми дізналися з перших вуст, тож пропоную зробити паузу розмові. Е, і далі, будь ласка, е, з перших вуст інформація.
Проблема завжди є в якому плані? Є ж, щоб ви розуміли, є е, люди е, по групам крові, є ті, які е, рідка група крові, то особливо я завжди акцентую і нагадую, е, що це є резусні, тобто перша мінус, друга мінус, третя мінус і особливо четверта мінус, я завжди акцентую на цьому увагу. Тому ця е, категорія людей, вони е, рідкі, мала кількість цих людей як у нас, так і в світі. Ну так воно природою створено. Тому я завжди кажу, що це є проблема в плані накопичення еритроцитів от, і плазми іменно такої категорії людей. База даних в нас створена своя, це зрозуміло по службі крові, і вона повинна бути конфіденційна. В нашій базі донорів порядка до сорока тисяч чоловік. Чим більше включається як з організацій, і структур, відомств в добровільну агітацію донорства, ми радіємо і дякуємо всім, хто заохочує людей до безкоштовного донорства. Тому ставлення наше позитивне. І ми дякуємо, що є дійсно молодіжні такі новостворені, до речі, молодіжні Центри, організації, і вони включаються в процес донорства. Це чудова свята місія. То наше донорство, це особливо зараз, особливо в наш важкий період, це така місія, яку повинен усвідомити кожен громадянин. Це не, не, не повинні ми просити, запрошувати. Кожна людина має усвідомити, що вона повинна бути донором, що вона когось повинна врятувати. І тоді, повірте мені, коли це кожен це усвідомить, повірте мені, ніяких проблем у нас в плані забезпечення компонентами крові не буде, як по Україні, так і в нашому регіоні.
Шановні гості, пропоную продовжити розмову. Валерій, все ж таки, в вашому проєкті кров ви радите здавати саме йти до станції переливання крові, чи це можуть бути інші медичні заклади, і чи тільки місто Хмельницький? Розкажіть, будь ласка, ще про це детальніше.
Мені здається, неважливо здавати чи на станції переливання крові, чи в іншому медичному закладі. Вона все одно піде якійсь людині, яка вона потрібна. Головне здати ту кров, тому що е, ти здасиш кров, ти спасеш близько трьох людей, і так само це буде для тебе корисно. Людина, яка здає кров, вона живе близько п'яти років більше. Тому, мені здається, немає різниці, де здавати кров, кому здавати кров. Головне, що це було на добру справу якійсь людині.
Як часто відбуватиметься оцей процес, коли ви будете залучати молодь до цього проекту? Тобто це буде раз на тиждень відбуватися певний заклик, чи це щодня? От про ще такі організаційні моменти розкажіть нам, будь ласка.
Ну, ми планували раз на тиждень або раз на два тижні, але ми також хочемо трошки під других підстраювати, щоб їм було зручно. Так, ми плануємо на один день, але ми запитуємо, коли їм зручно, і так само трошки під них дивимося, на який час, на який день їм зручно зазвичай. Тому що е, я план-, плануємо зараз залучити вчителів, але так само ми підбираємо день, ще не знаємо, коли ми хотіли цього тижня, але якщо їм на цьому тижні не вийде, ми вже будемо на наступний тиждень. Тому такого прям, що це буде в четвер на таку годину і крапка, такого, напевно, не буде.
Угу. Тобто індивідуально, напевно, що було зручно і людям, безпосередньо майбутнім донорам, так?
Так.
Анастасія Вікторівна, як от загалом ви, як депутатка Хмельницької міської ради, вже не як донор, ставитесь до такої ініціативи наших молодих людей? Тому що, знаю, в Хмельницькому намагалися створити, ну, кілька таких проєктів і раніше, ви також, до речі, долучалися до того процесу. Чи розрахований оцей проєкт, можливо, на довготривале існування? І що от може стати тут на заваді? Чи та байдужість людей, чи, можливо, десь якась неактивність, на жаль, молодих людей? Чи не ризикуємо, що так, так, таким чином це вийде?
Ні, знаєте, будь-які ініціативи від молоді, їх варто підтримати, в них варто брати участь, адже молодь є тою рушійною силою, яка робить зміни, яка змінює наше місто, робить його на краще. Звичайно, такий проект має існувати, тому що завдяки такому проекту ми можемо мати сталу базу донорів. Коли якщо людині трапляється якийсь нещасний випадок, у нас вже є стала база донорів, ми можемо відслідковувати, коли людина здавала кров, що це ця людина здавала два місяці тому кров, значить цю людину можна залучити з таким-то резус-фактором, з такою-то групою крові.
Звичайно, такий проект має існувати, його потрібно підтримувати, його потрібно розширювати, залучати все більшу кількість людей. І також потрібно інформувати, нести таку просвітницьку роботу, розвінчувати певні міфи стосовно того, що там не стерильно, що там страшно, можна випадково навіть якусь інфекцію зачепити. Має бути саме і просвітницька робота, що кров необхідна, що її не вистачає і що такої крові потребують людей все більше і більше, особливо дітки, які лікуються в гематологічному відділенні обласній лікарні. Вони постійно потребують не тільки крові, а саме і певних ліків, які готуються з нашої крові. Там певні сиворотки, певні там білки, чи еритроцити, чи лейкоцити, які саме допомагають їм боротися з такою страшною недугою, як з раком, ну, різних стадій, різних форм. Тому такий проект особливо я буду підтримувати, залучати своїх друзів, так само буду ставати <laughs> активним донором, щоб в разі чого саме залучали там в певні дні, щоб можна було піти здати кров і врятувати, допомогти тій людині. Будь-яка ініціатива, яка йде від молоді, її потрібно підтримати, тому що молодь має бачити, що їх чують, їх бачать, їх підтримують, тому що коли молодь бачить, що їхні проекти реалізовують, в молоді народжуються ще більш, можливо, якісь кращі, дієвіші проекти, і молодь все ж таки це є рушійною силою змін в нашому місті і загалом в нашій країні.
Головний лікар обласної станції переливання крові говорив в коментарі про те, що зараз дуже ціняться не тільки в Україні, в Хмельницькому, а взагалі в світі, а ті групи крові, які мають від'ємний резус-фактор, так, якою, яка у вас є група крові, і от, можливо, слугувала оця сама група крові тим, що ви що два місяці навідуєтесь до станції переливання крові.
Ну, у мене четверта група плюс, вона також є рідкісною, але не такою рідкісною, як з негативним резусним фактором. Мені лікар порадив все-таки здавати, тому що в тебе рідкісна кров, бажано її здавати, бажано стати донором, щоб допомагати іншим людям. Так як я почала здавати для своїх знайомих, які потребували цю кров, відповідно, я вирішила, все-таки треба ділитися кров'ю, це не так вже і важко. Просто знайти тих годинку часу раз в два місяці, ранком прокинутися з гарним почуттям, легенько поснідати і піти здати кров і допомогти людям.
Валерія, коли ви зіштовхнулися з цим проектом, коли ви були на етапі його тільки створення, вже реалізації, чи не було спершу у вас думки, а от я хочу здати кров, можливо, потім ви також мали якийсь певний острах, і як от зараз ви себе почуваєте? Чи ви готові <clears throat> фактично за два роки стати вже донором?
Ну, зазвичай, мені здається, кожен боїться, ну, бо ніхто не знає, як воно виглядає, як воно відбувається. Коли я прийшла, подивилася, коли я зрозуміла, що люди так само не бояться, є люди небайдужі, які йдуть, і вони вже знають, і це нічого страшного, я подивилась і зрозуміла, що це реально не страшно, там стерильно, і це буквально п'ять хвилин твого життя, воно може спасти людину, яка може жити до, там, до сімдесяти років, до сімдесяти років. І так само є багато дітей малих, яким там і по десять, і по п'ять, і по п'ятнадцять. В них так само велика проблема, їм потрібна кров, і мені здається, моя кров могла би їх спасти саме в якийсь момент. Тому навіть якщо там страшно, неприємно, це можна перетерпіти, але допомогти. Тому що ми змінюємо все.
Анастасія Вікторівна, скажіть, що, будь ласка, можливо, так народиться під час сьогоднішньої розмови ще певна ідея. Я так поза камерою чула, що обговорювали, можливо, якось долучити ще і депутатський, можливо, так, корпус працівників Хмельницької міської ради також до проекту. Можливо, у вас є також ще напрацювання, кого ще приєднати, крім студентства? Чи поки що ви тільки робите акцент саме на молодих людях? Можливо, вже якісь маєте нові напрацювання в цьому напрямку?
Ну, е- ми думали на те, що можна залучити вчителів, так само депутатів. Е- думали, можливо, якісь організа... організації повнолітніх людей там, де, але так, щоб вже виключно когось, ми не думали. Ми всіх байдужих так само ми покидали по пости по інтернеті. Люди бачать, що потрібна кров, навіть реєструються. Я можу їх так само в один день зібрати, тих десять людей, коли вони назбираються, і піти. Немає іменно виключно студенти, молодь, старші люди, немає обмежень.
Анастасія Вікторівна, ви колись долучалися, так, до схожих проєктів е, з активними хмельничанами і, можливо, які тоді були напрацювання? Чи був, запускався той механізм і наскільки він був дієвим? Наскільки активні взагалі наші хмельничани до от такої, ну, потрібної, доброї і надзвичайно важливої справи?
В п'ятнадцятому році у нас була така одноразова акція, була, яка тривала всього-навсього два тижні. Ми розмістили таку скриньку в станції переливання крові з інформацією, що це зібрані кошти підуть на закупівлю ліків нашим хлопцям, які захищають нашу цілісність території на Сході. За два тижні ми зібрали близько двох з половиною тисячі гривень. Просто хмельничани, хто мав можливість залучати, саме ми розмістили таку інформацію в мережі Facebook. Знаєш, там декілька директорів, декілька вчителів, мої друзі відгукувалися, прийшли. Навіть з деякими людьми під час цієї акції я познайомилася, зараз навіть товаришуємо і навіть інколи намагаємось здавати кров разом. А також хочу додати на попередній коментар Валерії, як можна залучити більше людей. Ну, я вважаю, варто розпочати, можливо, з працівників міської ради, тому що міська рада має величезну когорту працівників. Це і спецкомунтранс, електротранс, департамент освіти, який охоплює величезну кількість закладів, ну, різні підприємства, установи. Саме можемо їм розмістити таку інформацію, надати, що ми формуємо там банк донорів, ви можете долучитися, залишити свої координати, там ми можемо потім перезвонити, домовитися про зустріч, що, можливо, ви пішли навіть свою кров, перевірили, чи ви можете стати донором, якщо у вас все вдається, вам, так би мовити, лікар рекомендує здати, ви сам можете ставати донором, і потім так само при потребі, якщо буде потреба в такій саме групі крові з таким резус-фактором, що, можливо, ми цих людей викликали, залучали, повідомляли, що є така необхідність, щоб люди так само долучалися, ну, і знали, кому потрібно. Наприклад, я інколи йду, я приходжу, тому що в мене вже прийшов час, але, на жаль, в цей день нікому цієї крові не потрібно терміново, тому я здаю в дитяче медичне відділення обласній лікарні. А так, якщо у нас буде така база донорів, ми будемо знати, кому, якій людині, яка кров потрібна, і можемо тих людей залучати. Тому така база даних обов'язково потрібна. І можна почати дійсно з працівників міської ради, тому що ми знаємо, які працівники працюють, які для кого люди віку працюють, і можемо з ними безпосередньо спілкуватися.
Тож, Валерія, куди звертатися? Де шукати вас як координатора проекту, куди звертатися небайдужим, якщо хоче все ж таки долучитися до саме вашого соціального проекту «Мій донор»? Де це все відбувається? Соціальні мережі, яким чином?
Ну, це є в соціальних мережах, дуже багато в пабліки покидали, знайомі також е, інформували своїх знайомих. Можна зайти на молодіжну громадську раду в групу у Фейсбуці. Там є вся інформація, мій номер, все розписано. Так само є е, розповідь, що потрібно мати донору, як він має себе поводити. Також є багато афіш по Хмельницькому.
Ну і яку все ж таки мету переслідуєте? До якого такого щабля ви мрієте дійти, аби ви досконало знали, що проект вдався і він дійсно став успішним?
Ми хочемо просто донести людям, що це корисно. Це не тільки допомагає комусь, це корисно. Знаєте, як зараз е, пішла типу мода, що спорт – це класно, всі займаються спортом. Так само ми хочемо донести те, що здавати кров – це класно, це корисно, і ми допомагаємо іншим. Ми не тільки допомагаємо собі в цьому, ми допомагаємо іншим людям. Е, коли ми вже зрозуміємо, що більшість людей це зрозуміло в нашому городі, е, місті, ми будемо задоволені цим проектом.
Я думаю, Анастасія Вікторівна, ви тільки погоджуєтесь, тому що ви особисто на власному прикладі впродовж семи років це підтверджуєте, що це не, що це не страшно, що це дійсно дуже корисна справа.
Так, погоджуюсь і ще хочу додати. Вважаю, що проект буде таким реалізованим і сталим, якщо ми матимемо сталих донорів, сталу кількість людей, яка щодня там здає кров в центр переливання крові. Наразі, наразі це може бути п'ятдесят-двадцять людей в день, але коли ми матимемо там близько сотні людей, які щодня здають кров, це молоді, здорові люди, які здають кров, ми тоді будемо бачити, що дійсно наш цей проект працює, цей проект буде жити там вже і наступні там кілька років.
Розумію, в цій справі головне не бути байдужими кожному з нас.
Саме так.
Шановні гості, я вам дуже дякую за те, що ви погодилися взяти участь у нашій програмі. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу. В ефірі була програма «Будьте здорові». Сьогодні ми говорили про реалізацію у Хмельницькому соціального проекту «Мій донор». З вами почуємось і побачимось вже у наступних випусках, тож нехай щастить.